Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня українки Валентини», де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати пісний салат з червоного буряка, зеленого горошку та горіхів. Не дивлячись на відсутність м'яса, дана страва обов'язково сподобається. Внизу під відео можна побачити всі інгредієнти. Отже, для приготування нам потрібно взяти два великих відварених буряка, одне велике яблуко, двісті п'ятдесят грамів консервірованого горошку, пучок петрушки, сіль та перець за смаком, два-три зубчики чеснику, тридцять п'ять грамів грецьких горіхів, рослинна олія та лимонний сік. Червоні буряки натираємо на крупній терці, як і яблуко. Горіхи нарізаємо шматочками, петрушку подрібнюємо, часник пропускаємо крізь прес. У миску з буряком всипаємо терте яблуко та горошок. Додаємо пресований часник та подрібнені горіхи. Всипаємо сіль та перець за вашим смаком. Поливаємо все рослинною олією. Висипаємо петрушку. Поливаємо соком лимону. Перемішуємо все за допомогою двох виделок. Салат готовий. За цим рецептом салат виходить смачний і скорий в приготовленні. Для подачі на стіл його можна оригінально прикрасити, хоча б так, як у мене, або згідно вашої фантазії. Цей салат можна подавати і на святковий стіл. Він гарно виглядає та дуже смакує. Я щиро раджу приготувати цей пісний салат найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Смачного і продуктивного вам дня!